Доброго дня! Ми студентки факультету початкової освіти. Сьогодні двадцять перше вересня, а значить, Всесвітній день миру. І ми вирішили провести акцію «Подаруй голуба» як символ людяності, добра та поваги до інших народів. Добрий день, ми студенти факультету початкової освіти. Сьогодні у нас е, двадцять перше вересня, день Всесвітній день миру. Ми б хотіли б вам подарувати такого прекрасного голуба миру, як символ миру всій Україні.
Дякую.
А тепер що ви хотіли побажати жителям міста Умані в цей день?
Миру і благополуччя. Миру в країні і в сім'ях.
Добре, благополуччя, дякую вам.
Дякую.
Сьогодні двадцять перше вересня, Всесвітній день миру. І ми хотіли би вам подарувати отакого голуба, який символізує мир. Адже голуб – це символ також і доброти, і <clears throat> єдності всіх народів. А що для вас мир?
Дякую. Мир? Це коли щастя в сім'ї, в країні. І всі щасливі, здорові діти.
А що б ви хотіли сьогодні побажати всім людям в такий гарний день?
Щастя, миру, здоров'я, кохання. Всього саме найкраще.
Дякую.
Скажи, ти знаєш, що таке сьогодні за день?
Так, знаю.
Який сьогодні день?
День миру.
Так. А що б ти хотіла сказати про мир? Наприклад, що таке мир?
Мир — це коли немає війни, коли люди живуть в злагоді, в добрі, і коли м, е, чисте небо над головою.
Що б ти хотіла побажати всім жителям Умані в цей день?
Я хотіла побажати їм добра, щоб вони були щирими, м, добрими, красивими, м, щасливими.
Дякую. Ми тобі хочемо подарувати таку голубу, так як символ миру. Ось тримай.